Сьогодні прийшов на море, прийшов після обіду. Сьогодні хотів би половити бичка, але починається шторм і не знаю, буде чи не буде. А ще на вечір обіцяли дощ. Ловити сьогодні буду на два вудилища. Перше у мене це серф Yellow Marine 4,20 до 250 грам. Це вудилище для досить далеких закидів, тому у мене стоїть 0,30 жилка і шок-лідер. Катушка стоїть тут Карпова, Каспро 9000. По наживці у мене сьогодні буде це фіріна або терпушок, як хто звик, і куряче серце сире. Друге водилище це фідерне водилище Тор до 120 грам. Тут в мене катушка 5000 Монза і шнур 1,2. Сьогодні моя ціль половити великих боберів, але не знаю, підійшли вони до берега чи ні. Починається дощ, буду доставати камеру тільки коли щось буде, щось нормальне буде. Ну і знімати і вам показувати.
Затянув.